Єдиний день, коли король може одягати корону, новий портрет принца Джорджа на його день народження та шокуюче розлучення принцеси з Дубаю. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це королівські новини тижня. В неділю 14 липня уряди Нової Зеландії та Австралії опублікували нові офіційні портрети короля та королеви. Фотографії були присвячені до оголошення палацу про те, що король та королева відвідують в жовтні Самоа та Австралію, але не відвідують Нову Зеландію через медичні поради лікарів короля Чарльза. Додачу до австралійських портретів ми отримали перші офіційні портрети короля та королеви Канади. Вони насправді дуже схожі. Король так само одягнений в синій костюм, тоді як королева обрала блакитну сукню від Фіони Клер, і відрізняються лише їхні нагороди та брошки королеви. На австралійських зображеннях вона обрала діамантову брошку Ватл, подаровану покійній королеві Єлизаветі під час її коронаційного туру в 1954 році. І також, що цікаво, цю брошку вона обрала для весілля Каміли та Чарльза. А для канадських фотографій вона одягла брошку з кленового листка, яка в сім'ї з 1939 року. На своїх знімках для Нової Зеландії Каміла не носить брошку, вона обрала значок ордену Нової Зеландії, нагороду, яку вона отримала у 2023 році. Ці дні виявились дуже насиченими для короля та королеви на різні поїздки. 11 липня вони побували в Вельсі на святкуванні 25-ї річниці парламенту. Він має назву Сенет. Їм провели різні екскурсії, відвідали святкування. А вже 13 липня в Кларенс-хаусі король та випускник його фонду, спочатку він називався Принцес Трас, а тепер це фонд короля, Ідріс Ельба зустрілися з молоддю, щоб обговорити вплив молодіжного насильства та необхідність створення більшої кількості позитивних можливостей для молодих людей. Як бачимо, головною тематикою їхньої благодійної діяльності саме є молодь, і ось так вони зустрілися, щоб об'єднати зусилля своїх фондів. Далі король з королевою розпочали свій дводенний візит до островів Джерсі та Гернсі. Це Нормандські острови, які є залежними територіями корони біля північно-західного узбережжя Франції. І це перший їх візит з моменту сходження на престол короля Чарльза. Спочатку вони відвідали офіційний прийом, там розпочався дуже великий ливень, і чесно, коли я бачила ці фотографії, я дуже хотіла, щоб Великобританія поділилася з нами трошки дощиком, тому що в такі спекотні дні це єдине, про що можна було мріяти. Там також стався ще один момент злості короля Чарльза. Він спочатку намагався допомогти королеві Камілі одягти плащ, потім він крикнув на помічника, щоб він допоміг королеві Каміли. Ну, трошки такий знервований Чарльз був. Потім королівське подружжя вирушило на виставку Джерсі Експо, створену з метою відзначення місцевих ініціатив у сфері сільського господарства. Там вони і подивилися на корівок, і поїли морозиво. Був дуже цікавий момент, коли королева Каміла побачила, як одна пара корів почала займатися своїми подружніми обов'язками, так сказати. А потім, коли вона їла морозиво, то охоронці почали її відводити. Короля з королевою перемістили в найближчий готель через міркування безпеки, але, на щастя, їхні побоювання не підтвердились, і існують різні версії, що це було, можливо, дрон, можливо, взагалі помітили когось на даху будівлі, але, на щастя, все обійшлося, все було добре. У Гернсі їх офіційно привітали, потім вони взяли участь у спеціальному засіданні парламенту і старовинній церемонії вшанування монарха, що відбувалося на відкритому повітрі на набережній порта Сент-Пітер, і звідки якраз місцеві жителі змогли спостерігати за подіями. Також дуже гарно, а потім вони вже вирушили додому, тому що на наступний день у королеви Каміли день народження, їй виповнилося 77 років, а також в цей же день відбувалось відкриття парламенту. Палац, звісно ж, привітав королеву Камілу фотографіями. Вони виставили одну фотографію в інстаграмі, іншу в Твіттері. Також Вельські виставили фотографію. Цей знімок раніше зробила принцеса Вельська, а також її привітала Сара герцогиня Йоркська. Далі вони вирушили в парламент на кареті. Зазвичай відкриття відбувається в листопаді, але через те, що були вибори, то якраз це відкриття перенеслося на липень. 5 липня король Чарльз призначив нового прем'єр-міністра Кіра Стармера. До речі, на фоні ви можете побачити в кімнаті фотографії інших монархів. Раніше, наскільки я помічала, то у королеви Єлизавети це завжди були фотографії її родини. І можна було навіть якісь послання вгадувати по тому, чия фотографія стоїть на певному зверненні. І чомусь мені здається, що коли принц Вільям буде королем, то він так само поверне цю традицію, і там будуть завжди родинні фотографії. Відкриття парламенту – це дійсно така королівська подія, дуже гарна, дуже вишукана, але насправді вона досить коротка. Король з королевою приїхали до парламенту, перед цим привезли імператорську державну корону, там вони одягли свої мантії. Каміла дуже схожа по образу на її минулорічний образ, але насправді тоді була коронаційна сукня, а це вже інше. Для короля це єдиний день, коли він може одягти свою корону, хоч Камілу ми бачимо в різних тіарах. І от зараз, наприклад, в діадемі Георга IV, але для короля це така єдина можливість. Також на Камілі можна побачити історичні діаманти. Це кольє королеви Вікторії, яке було виготовлено у 1858 році. Далі Палата громад У них існує така цікава традиція, що їх потрібно запросити до короля. Спочатку перед посланником короля замикаються двері, він має постукати, що означає певну незалежність палати громад від палати лордів. І далі вони вже вирушають на зустріч з королем. Там він виголошує промову, розповів він, чим буде займатися парламент, згадав про різні соціальні реформи медицини. Також він сказав про реформу палати лордів. Можливо, востаннє ми бачимо таке, що певний титул може давати автоматично тобі місце в парламенті. Можливо, це вже зміниться якраз з цим складом парламенту. Також у своїй промові він згадав Україну. Він сказав, що мій уряд продовжуватиме надавати повну підтримку Україні та її народу і намагатиметься відігравати провідну роль у забезпеченні для України шляху до членства в НАТО. І загалом на цьому все. Далі вони зібралися, поїхали назад в Букінгемський палац. А також в цей же день була четверта річниця весілля принцеси Беатріс та Едуардо Мапелі Моці. На жаль, їхнє весілля не транслювалося, як, наприклад, навіть у її сестри принцеси Євгенії. Це було викликано ковідом, а також бажанням, щоб принц Едвард провів доньку до вівтаря. Я дуже обожнюю цю фотографію принцеси Беатріс та її бабусі та дідуся. І тоді ж Едуардо привітав з річницею Беатріс. Він виставив нове фото, якого ми раніше не бачили, і написав: «З четвертою річницею весілля, кохання. Кожен день з тобою такий особливий. Я так сильно тебе кохаю». Дуже мило, я люблю Йоркських за їхні пости в інстаграмі. Я не часто говорю про Бутан, але минулого тижня відбулася досить цікава подія. Вони вирушили з державним візитом до Монголії. Було досить цікаво поспостерігати, як це відбувається в неєвропейських країнах, тому що для європейців це досить стандартна і зрозуміла схема, але от було дуже цікаво дізнатися, як це відбувається в Бутані і та Монголії. Спочатку їх, звісно, зустріли, потім у нас не відбулося бенкету з тіарами, як у європейців, але вони мене захопили своїм колоритом, своєю яскравістю їхніх образів. Вони там відвідували різні храми, відвідували різні спортивні події. Також, що цікаво, вони взяли з собою дітей, і тоді ж відбулася фотосесія королівської родини в дуже неформальному стилі, така нічна фотосесія, і вона просто полонила моє серденько. Напишіть, як вам вона, бо мені здається, що вона дуже незвична для королівських родин. В Монако також відбулись деякі цікаві та гарні події. Альбер та Шарлін відкрили виставку «Олімпійський вогонь крізь час», на якій були представлені олімпійські факели з приватної колекції Альбера. Шарлін, як мені здається, була досить гарна. В неї вже змінилася знову зачіска. Ця виставка була, до речі, організована форумом Грімальді з нагоди сторіччя третьої золотої медалі з веслування, яку здобув дід принца Альбера Джон Келлі. А потім Альбер та Шарлін разом з племінницею Камілою Готліб побували на 75-му гала-вечорі Монакського Червоного Хреста. Поділіться, будь ласка, як вам образи жінок. Мені дуже подобається червона сукня племінниці, досить яскраво і, в принципі, традиційно для гала-вечері. Донька нинішнього правителя Дубаю, шейха Мухаммеда бін Рашида, шейха Махра, вона виставила дуже суперечливий пост. Вона написала: «Любий чоловіче, оскільки ти зайнятий іншими супутницями, я оголошую про наше розлучення. Я розлучаюся з тобою, я розлучаюся з тобою і я розлучаюся з тобою. Бережи себе, твоя колишня дружина». Досить незвично, щоб принцеса з мусульманської країни виставляла подібний пост. Вона вийшла заміж за свого чоловіка минулого року. Він також член правлячої родини Дубая, і в травні у них народилась донька. Після цього фотографії з її аккаунту разом з чоловіком видалились, так само, як і з аккаунту її чоловіка видались її фотографії. І здається, що принцеса посилається на досить таку суперечливу традицію потрійного розлучення, за якою чоловік міг тричі озвучити, що він розлучається зі своєю дружиною, і вони автоматично ставали розлученими. Але цей метод, він заборонений у деяких країнах, а також він не прийнятий до того, щоб дружина так розлучалася зі своїм чоловіком. Буде дуже цікаво, як будуть розвиватися далі події. Якщо я дізнаюся якісь нові деталі цієї справи, то я обов'язково з вами поділюсь. Саме тому час підписатися на мій канал. Я знаю, що більшість з вас дивиться мене не підписаними, тому зробіть, будь ласка, підписочку, вам не складно, мені приємно, і ви завжди будете бачити, якщо вийде нове відео. Тепер повернемося до Великобританії. Там 24 червня королівська принцеса або ж принцеса Анна, вона отримала травму і струс мозку, через що її перевели до лікарні. Там вона пробула до 28 червня. Як потім з'ясувалось, що вона навіть не пам'ятає, що конкретно сталося. Потім сказали, що її вдарив кінь, її чоловік та донька також відвідали принцесу Анну в лікарні. 12 липня принцеса Анна нарешті повернулася, хоч спочатку говорили, що це незначна травма і вона всього декілька днів буде лікуватися, але згодом вона досить довгий час перебувала вдома. Вона на своїй першій події після травми відвідала національний чемпіонат Асоціації верхової їзди для інвалідів в університеті Хартпурі. А потім минулого тижня вона також поступово вже повертається до роботи. Вона відкрила нове відділення невідкладної допомоги у Старшинській королівській лікарні, а потім як патрон сільськогосподарського товариства трьох графств відкрила нову будівлю на території виставкового центру. В Норвегії 20 липня день народження святкував кронпринц Гокон. Йому виповнилось 51 рік.
А потім ще кронпара виставила спільне фото, де подякувала за привітання. Принц Вільям 11 липня святкував першу річницю свого проекту Homewards, яка допомагає бездомним отримати житло. Взагалі хочуть побудувати 100 будинків, і зараз якраз цей проект він в процесі. А на наступний день він побував на Royal Charity Polo Club у Віндзорському великому парку. Зазвичай разом з ним перебуває Кейт, але її не було. І його прийшли підтримати Пітер Філіпс та його нова дівчина Гарріет. Принц Вільям спочатку поспілкувався з людьми, потім вони пограли, отримали кубки. Все стабільно, але не вистачало Кейт і їхнього поцілунку в кінці. Перше в моєму новинному відео ми обговоримо Малайзію, тому що там відбулася дуже важлива подія. Там була інаугурація нового султана Ібрагіма Ісмаїла та його дружини Раджі Заріат Софії. Взагалі Малайзія має 13 штатів, але лише 9 з них мають королівські сім'ї. І ось так ці королівські родини кожні 5 років змінюють свого головного. Вони чергуються на посаді короля з 1957 року. І от якраз новий король, якого було обрано на початку цього року, провів щось типу коронації. Там були різні азійські королі, султани, також там була королівська родина Бутану. Дуже незвично для нашого ока, але також цікаво. А королівська родина Бельгії 13 липня прибула до Лондона, щоб разом з герцогами Глостерськими вшанувати пам'ять полеглих цих країн у світових війнах. А вже цими вихідними вони святкували Національний день Бельгії. Спочатку король з королевою принцесою Астрід та принцем Лоренцем відвідали концерт напередодні, а потім вже на Національний день король Філіп, королева Матильда, кронпринцеса Єлизавета та інші їхні діти Габріель, Елеонора та Еммануїль відвідали месу з нагоди Національного дня. Цікаво, що на принцесі Єлизаветі сукня того ж бренду Софія, що і в якій була Кейт на Вімблдоні. Далі до них приєдналася принцеса Дельфіна, це позашлюбна донька минулого короля Бельгії. Вони відвідали військові та цивільні паради та церемонії на Палацовій площі в Брюсселі. Принцеса Єлизавета та принц Габріель, вони змінили одяг на військову форму, а потім вже її святкування завершилось традиційним феєрверком у Варенде-парку. Також вони вже знову змінили свої образи. Цього разу вже на принцесі Єлизаветі був костюм від Армані, і мені найбільше подобаються саме її образи цього дня. Королева Матильда, вона в досить такому звичному для себе стилі, він такий цікавий. Принцеса Елеонор ще досить такому дівчачому стилі. А от Принцеса Єлизавета, мені доволі подобаються її образи в цей день. Гаррі та Меган не залишать нас без своєї уваги в наступні місяці, тому що принц Гаррі з'явиться у документальному фільмі «Таблоїди в суді» на ITV, який розповість про зламування телефонів.
І вже з'явився перший фрагмент цього документального фільму, який якраз сьогодні, в четвер 25 липня, виходить. Коли його запитали, чи злом зробив принца Гаррі параноїком, він відповів: «Я думаю, що параноя – це дуже цікаве слово, тому що так, тоді це може бути параноя, але потім, коли вас виправдають, це доводить, що ви не були параноїком. Знаєш, те саме з моєю мамою. Ти знаєш, є дані, які свідчать про те, що її зламали всередині 90-х, ймовірно, вона була одна з перших людей, яких зламали. І все ж сьогодні преса, бульварна преса, дуже любить зображати її параноїком. Але вона не була параноїком, вона була абсолютно права в тому, що з нею відбувається. І її сьогодні немає поруч, щоб дізнатися правду.
А Меган закінчила зйомки нового кулінарного шоу на Netflix. Тож цікаво, що вона нам запропонує цього разу. Ну а 14 липня ми були дуже зайняті подіями Вімблдону та Євро 2024. Якщо ви не знаєте, про що я, заглядайте ось це моє відео. Але тоді було 47 років також кронпринцесі Швеції Вікторії, і було дуже багато різних подій в цей день, навіть більше, ніж на день народження короля Швеції. Вони усією родиною зібралися в замку Соліден на острові Ланд, що є літньою резиденцією шведської королівської родини. Спочатку кронпринцеса Вікторія зустрілася з натовпом, який зібрався біля цього замку. Там заспівав дитячий хор, а після цього вони з родиною проїхалися до руїн замку, де відбувся концерт Вікторія Даген. Я дуже сподіваюся, що я правильно це сказала. Також цей концерт, він ще є збором коштів для її фонду Кронпринцеси Вікторії. А що цікаво, її мати на свій день народження також збирала гроші, і це були гроші для українських дітей, і цей збір був одним з найбільших зборів взагалі в країні. Тож, мені здається, в них така певна сімейна традиція збирати кошти на свій день народження. В день ще й відбулася премія Вікторії. Цього року лауреатом стала Ізабель Хак, вона волейболістка, вона також зустрілася з родиною кронпринцеси. Потім вони виставили ось таке миле відео разом з ними в Інстаграм. Тобто було дуже багато подій на її день народження. А вже сьогодні відбувається день народження принца Джорджа. Ми дочекалися нової фотографії, і мені здається, що вона дуже відрізняється від фотографії принца Луї, принцеси Шарлотти, тому що це така вже більш доросла фотографія. А принц Джордж, він вже тінейджер. Як тільки фото з'явилося, я його виставила в телеграм-каналі, тож приєднуйтесь. В нього більш таке серйозне вже фото, він доросліше, і мені дуже подобається це фото. Скажіть, будь ласка, як вам? Чи не лякає вас Цей чорно-білий фільтр. Я навмисно подивилася в коментарі під цим постом. Я не знайшла якихось згадувань про те, що когось це лякає. І сподіваюся, що подібні асоціації з чорно-білими фотографіями вони вже трошки відійдуть, тому що ми вже і побачили принцесу Уельську, побачили дітей, тож можна не переживати, чи вони живі. На цьому я буду завершувати. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте взагалі про ці новини, і побачимось в наступних відео.